Слава Україні! Вітаю! Як ви бачите, на столі ви бачите коробочку Blackpack. Це розпаковка. Тупий ніж, треба його заточити. Так. Звісно, вже по назві відео ви знаєте, що тут знаходиться. Не буду нічого казати. Скажу. Якщо у вас є можливість, донатьте тим фондам, волонтерам, напряму Збройним силам, військовослужбовцям, хто боронить нашу країну та виганяє ворогів з нашої землі, а саме рашистів, білорашистів і все таке інше. Все. Стандартна коробочка Blackpack, картон відкривається таким чином, хто не знав. Так, отак у нас є з внутрішньої сторони кришки ось такий надпис, кому цікаво. І сумка. Сумка через плече. У мене вже є інша сумка, і рюкзак є. Так, запах пішов стандартний. Секунду, секунду. Почекайте, я зараз принесу, що в мене є. Вибачте, друзі, пішов в іншу кімнату, хоч поруч у мене все лежить. Ось такою сумкою я користуюсь.
З назвами в мене погано. Ось. Носив її через плече, як багато хто може так бананку носить. Але дружина каже, що мені так не подобається, носи її на поясі, плюс у мене ще є рюкзак. І вона сказала, що треба сумка через, ну, нормально така, пояс, через шию, через плече. Так, це колір олива. Тут у нас можна якусь там щось можна позначку якусь зробити. Тут у нас кріплення можна, це у нас гума. Так, заважаємо. І відкриваємо. Відкривається досить добре, ну, об'ємно. Тут лежить у нас ремінь для кріплення карабін, ну, не карабін, а так, є. Далі. Я так, можна його для тих, хто пересувається на мотоциклі, кріплення, додатковий ремінь, щоб закріпити на нозі. Можливо, у нас колись приймуть закон, по якому звичайні люди зможуть собі купувати короткий ствол, а не тільки через маніпуляції, що вони там журналісти, там іще хтось купувати з пристрої для відстрілу гумових куль, а звичайну зброю. Так. Дивіться, що тут у нас всередині. Звичайно, огляд є від розробників цієї сумки Саші Ляпоти і Олександра Кубицького, Саша Кубицького. Так, відкриваю. Інше відділення. Плюс я заказав інший модуль.
Такий універсальний. Так. Кармашик. Всередині можна щось закріпити, щось покласти, якісь ваші там ножі, карандаші, ще щось, ліхтарики. Це у нас, дивіться, можна і сюди, і сюди, і сюди класти. Тут у нас такий подвійний. Є тоненькі зовнішні і всередині така тканина, не знаю, як правильно сказати, бачите, подвійна. Плюс вона там всередині кріпиться на кнопки, так скажу. І плюс можна отак і закрити. Якщо потрібно, можна купувати інші модулі і міняти їх. Так. В самій сумці відділення. Тут відкривається. Тут теж одне відділення, потім відділення з сіточкою для, ну, ключі, там ще щось можна повісити. Так. У нас те, що ближче до вас відділення. Тут зовнішнього відділення немає. Угу. Ну, велике відділення, плюс декілька, три відділення для якихось теж можна ручки класти. Відкривається. Це більше, те, що можна сказати, основне. І те, що ближче до вас, воно тут можна вставляти додатковий модуль, тут уже ближче до тіла додаткового модуля немає. В принципі, Порівняно з сумкою ІГП 2 City, якось так вона. Можете подивитись. Тут у мене напхано всякого добра. Ну, тут я б не сказав, що у мене тут щось для виживання. Документи по товщині. По товщині, ну, ось так. По товщині вони, напевно, ця буде трошки більша. Можливо, це я помиляюсь, але можливо. Так що такий чорний колір мені трошки надоїв, і я вирішив вже от таку оливу взяти. Ну, звісно, це було придбано на початку, як вони з'явилися на сайті, ну і там була знижка. Так що хлопці, дівчата, ну, тому що їх роблять і дівчата, і хлопці, і жінки, і чоловіки, періодично з'являються такі речі зі знижкою. Так що, якщо вам цікаво, і є... А, ще тут не відкрив. Якщо тут пусте, без ніяких додаткових, просто щось можна покласти. Якщо вам цікаво, купуйте, підтримуйте наших виробників. Я вже користуюсь досить давно і рюкзаком. У мене є розпакування і цією поясною сумкою. Теж кожного дня таскаю, тільки <laughs> треба слідкувати за зовнішнім виглядом, а саме витирати від пилу та бруду. Так ніде ніякого подряпини є, але не рветься, як, наприклад, якийсь там рюкзак, який продавався в Сільпо. У мене там через півроку порвалися блискавки на рюкзаку і таке. Не, навіщо вони їх продають? Ну, навіщо? Для того, щоб купували. Але у вас є вибір трошки заплатити більше, чим дешевше що-то, але купити з якісних матеріалів.
якусь річ. Можливо, вам подобаються чи якісь інші, але я вам показую те, що я придбав, і щоб ви зробили свої висновки. А, ще є ручка. О, це я не помітив спочатку. Це от така сумочка. Дякую хлопцям, що не тільки типу бананки або рюкзаки, або тільки на велосипеди, а ще зробили ще таку цікаву річ, якою я буду користуватись, в принципі, щоб дружина <laughs> була спокійна, що я не тільки з бананкою хожу, а ще ось з такою сумочкою. Дякую вам, що подивились. Не забувайте підтримувати Збройні сили, волонтерів. Пам'ятайте загиблих, якою ціною нам достається от таке відео. Дякую вам, слава Україні!